Зниклий театр та металеві пірати барона Хуга.
Може, фуга?
Ні.
Барона Фуга.
Фуга? Це, здається, музичний інструмент, якщо не помиляюсь. Ні, Хуга. В одному українському містечку жили три приятелі – Петро, Олекса та Ігор. Містечко було затишним, але останнім часом занадто тихим та сумним. Зимовими вечорами хлопці нудьгували. Ні тобі концертів, ні дитячих свят. Одного дня, заходячи до школи, вони побачили на дверях афішу.
Цієї п'ятниці прем'єра дитячої вистави за участю відомих акторів. Вони дуже зраділи та почали рахувати дні до прем'єри. 1, 2, 3, 4.
Коли день вистави настав, хлопці з самого ранку зібрались під актовим залом, бажаючи першими зустріти гостей. Та їх все не було. Директор школи з кимось говорив по телефону та виглядав при цьому дуже схвильованим.
Врешті він повідомив: вистави не буде, актори зникли, ніхто не знає, де вони.
Святкового передчуття як і не було. Ігор шепнув Олексі на вухо. Нема на кого сподіватись. Ми самі маємо їх відшукати.
І перший крок – відкрити Інстаграм.
Відкрити Інстаграм.
<laughs>
Ось цього театру сторінка.
Так.
Вчора вистава була у сусідньому місті. Вони виклали фотки цього зранку. Виходить, ще 2 години вони були на зв'язку.
А на фотках є геолокація. Їх запостили з готелю у передмісті. Виходить, до міста вони не доїхали, тож потрібно шукати десь між цим готелем та кінцевою зупинкою автобусу.
Хлопці сіли на автобус та вирушили на край міста. На кінцевій зупинці вони побачили занедбаний паркінг та будівельний гіпермаркет по той бік швидкісної траси.
Йдемо туди. Може, хтось їх бачив, запропонував Ігор, що остаточно увійшов в роль слідчого.
На вході в гіпермаркет стояв охоронець.
Скажіть, чи не бачили ви тут ось такий автобус? І Ігор показав йому фотки з інстаграму театру.
Нібито бачив вранці. Він зупинився ось там, бо, здається, пробив колесо. Водій заходив до магазину, питав про допомогу. Та поки він був тут, машина зникла. Я сказав йому, що тут таке трапляється не вперше. Машини та люди зникають. Він пішов і також зник. Охоронець вказав кудись за обрій.
А що там? Пошепки спитав Олекса.
Колись там була СТО, але вона давно не працює. Я ніколи не бачив, щоб туди хтось заїжджав. Але звідти постійно лунає моторошний шум.
А ви не могли б сходити туди з нами? З надією запитав Петро.
Я на роботі, йти нікуди не можу. Ось там, він показав на службовий вхід, завантажуються волонтери, може, вони допоможуть.
А, у волонтерів є дрони. Ми побачимо, що відбувається на тому СТО прямо звідси.
Волонтери швидко заносили пакунки до вантажівки.
Доброго дня! Хлопці, чи немає у вас часом дрону? Ми переслідуємо злочинців, які захопили акторів нашого театру, випалив Ігор.
Волонтери поглянули один на одного. Треба допомогти малечі. Добре, давайте подивимось, що там ховається за парканом. І за декілька хвилин в повітря піднявся дрон з камерою.
На екрані з'явилась покинута база, купа металобрухту, між яким коперсались підозрілі на вигляд чоловіки.
Так я знаю їх, сказав один з волонтерів. Він був з місцевих.
Вони вкрали наш театр, сказав Олекса.
Ви маєте бути обережні. Це лігво металевих піратів, що викрадають машини.
Але навіщо?
Вони працюють на підступного злодія, барона Хуга. В нього є син, розбещена та капризна дитина. Має всі іграшки світу, але йому все мало. Вимагає собі справжніх трансформерів. Тож металеві пірати роблять їх з чужих авто.
Поки волонтер розказував все, Петро вже вигадав план подальших дій.
Ми зробимо засідку в крамниці. Хоч вони і пірати, але мають щось їсти й пити.
Друзі рушили до єдиної крамниці, що була поряд з СТО. Трійця з цілу годину чекала неподалік, аж поки до неї не підійшли кілька суворих на вигляд чоловіків в комбінезонах та з руками по лікті в Єс.
Мазуті.
Мені сендвіч та чотири кави, гаркнув один з металевих піратів.
Вибачте, пане, чи не допоможете мені достати пляшку живчика з верхньої полиці? Запитав Олекса.
Тримай, і щоб я тебе тут не бачив, зрозумів мене, проричав пірат, передаючи хлопцеві пляшку.
Дякую. Олекса взяв улюблений напій та рушив до каси. Поки він відволікав пірата, Петро зумів поцупити в нього з кишені ключ.
Діти щосили помчали до СТО, поки пірати жували свій сандвіч біля входу в крамницю.
Так.
Відімкнути браму було важкою справою, але хлопці впорались. Спочатку вони не побачили нічого, крім засохлого бур'яну, піску та іржавих запчастин від автівок. Аж тут
Он вони! Олекса нарешті помітив розмальований бус театру.
перелякані актори сиділи всередині. А ви тут звідки? Тут не можна гуляти, прошепотів один з них. Тут дуже небезпечно.
Так ми прийшли вас врятувати. Негайно телефонуйте в поліцію.
Злочинці забрали в усіх телефони, відповів товстий актор, якого всі називали просто дід.
Але й тут хлопці не розгубились і вже за декілька хвилин запропонували план порятунку.
А це може спрацювати, сказав дід. Номер нашого водія я знаю на пам'ять.
Він взяв хлопців телефон і набрав номер. Слухавку взяв пірат.
Алло, хто це?
Доброго дня, це ви водій автобусу?
Так.
Так, я везу вантаж. Техніка, там комп'ютери, але в мене щось трапилось з двигуном. Може, ви дотягнете мене до найближчого СТО? Я заплачу. Я тут стою біля будівельного гіпермаркету.
Так, скоро будемо. Було чутно, що металевий пірат ледве стримує сміх.
Дуже скоро друзі побачили, як злочинці поспіхом заходять до СТО і прямують до автобусу.
Всі швидко вийшли, стояти тут на місці і чекати на подальші інструкції. Якщо хочете залишитись цілими, всі зрозуміли, гаркнув головний. Не встигли пірати виїхати з СТО, а хлопці вже зателефонували в поліцію. А в той час пірати, не розуміючи, що відбувається, під'їхали до гіпермаркету. Волонтери якраз закінчили завантажувати свою автівку і розмовляли з охоронцем.
Хлопче, ти не бачив тут авто з комп'ютерами? Запитав пірат.
Воно з того боку будівлі, мабуть, але водій тут на складі. Він чекає на вас.
О, супер! Натхненні пірати побігли до входу.
Як тільки вони відкрили двері, їм в обличчя вдарив промінь яскравого світла.
Ані руш! Руку вгору! На складі на них очікувала команда поліцейських.
Через годинку щасливі діти разом з усіма звільненими акторами прямували до готелю.
Виступ пройшов наступного дня. Актори вирішили не показувати дітям свою історію про лісових звірів.
А що?
Натомість швидесенько зробили виставу за мотивами своєї пригоди з піратами.
Всі були в захваті. Старша сестра Ігоря, вона відома інстаграм-блогерка, поділилась цією історією в своєму пості. Так про театр дізналася вся країна.
Закінчивши тур школами, актори поїхали до Києва з виставою до театру Франка. До сюжету вони додали лише одну маленьку деталь.
Жіночка в крамниці переставила живчик на ближчу полицю, де до неї може дотягнутись
Навіть дитина.
дитина. <laughs> Кінець.
Кінець. Хай щастить. Па-па.